Всім привіт! Ласкаво просимо на канал торгової марки «Біопласт», де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні ми стаємо зеленими і досліджуємо світ екологічного дизайну інтер'єру. Ми розглянемо стійкі матеріали, інноваційні ідеї та те, як зробити ваш будинок одночасно стильним та екологічним. Давайте починати! В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке: екодизайн – тренд сучасності. Екологічне декорування стін можливе, перероблені матеріали та прилади, що економлять. Екологічний дизайн – це не просто тренд, це вибір стилю життя, який приносить користь як вам, так і планеті. Обираючи екологічні матеріали та практики, ви можете створити красивий, здоровий життєвий простір. Давайте розглянемо деякі з найкращих матеріалів та ідей для екологічно чистого будинку. По-перше, давайте поговоримо про екологічно чисту деревину. Використання рекультивованої або FSC сертифікованої деревини гарантує, що ваші меблі та підлога походять з лісів, які відповідально управляються. Це не тільки краще для довкілля, але й додає унікального сільського шарму вашій оселі. Бамбук – ще один фантастичний екологічно чистий матеріал. Це швидко відновлювальний ресурс, який швидко росте без використання пестицидів. Бамбук неймовірно універсальний і може бути використаний для всього – від підлогового покриття до меблів, пропонуючи витончений сучасний вигляд, який також є довговічним. А тепер давайте поговоримо про інноваційне та екологічне покриття для стін – рідкішпалери. Вони виготовлені з натуральних волокон, целюлози та штучного шовку. Рідкішпалери від торгової марки «Біопласт» є екологічною альтернативою традиційним шпалерам і фарбі. Вони наносяться як штукатурка, надаючи вашим стінам унікальне фактурне покриття. Крім того, вони мають чудові ізоляційні властивості, допомагаючи регулювати температуру в будинку та зменшувати споживання енергії. Перероблені матеріали – це ключ до екологічного дизайну. Подумайте про використання предметів, виготовлених з переробленого скла, металу та пластику. Ці матеріали можна перетворити на красиві функціональні предмети декору. Від стільниць і плитки до ваз і світильників. Вони не лише зменшують кількість відходів, але й додають вашому простору особливий художній штрих.
Освітлення – це ще одна сфера, де ви можете зробити екологічний вибір. Переходьте на енергоефективні світлодіодні лампи, які споживають значно менше електроенергії і служать набагато довше, ніж традиційні лампи накалювання. Крім того, намагайтеся якомога більше використовувати природне світло, встановлюючи великі вікна, мансардні вікна та світловідбиваючі поверхні, щоб зробити ваш будинок світлішим. Також не забувайте про економію води. Встановіть крани з низьким потоком води, душові лійки та унітази, щоб зменшити використання води. Ці прилади розроблені так, щоб підтримувати продуктивність, заощаджуючи воду, допомагаючи вам зменшити рахунки за комунальні послуги та зберегти цей дорогоцінний ресурс. Створення екологічно чистого будинку – це все про свідомий вибір, який принесе користь як вам, так і планеті. Використовуючи екологічні матеріали, заощаджуючи енергію та воду, а також поєднуючи природні елементи, ви можете спроєктувати простір, який буде не лише красивим, але й нешкідливим для довкілля. Дякую, що приєднались до мене сьогодні. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб отримати більше екологічних порад та натхнення. До наступної зустрічі і щасливого декорування!